Чайні люди – це всі поспіль езотерики та шамани, і краще з ними не зв'язуватися. Чули про таке твердження, а можливо ви самі так думаєте. В цьому відео сьогодні ми обговоримо, подискутуємо і вияснимо, чи це так, або спростуємо це твердження. Чайні люди, привіт! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і тут я ділюся всім, що стосується чаю. Це практичні відео, це розмовні відео, це дегустації, це якісь прям практичні інструкції щодо способів заварювання, поводження з чаєм і так далі. Тому, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь. Звідки взялася в мене ідея записати це відео? Сьогодні в нас таке, до речі, більш розмовне відео. Я зараз у мами на терасі. До речі, може початися дощ, буде грім. От, тому буде таке атмосферне відео, більш розмовне, але цікаве, особливо для тих, хто любить дискусії. Нещодавно я в Києві проводила чаювання для вас, для моїх підписників. Можливо, хтось, до речі, з вас, хто дивиться це відео, там був. Дуже вам дякую. І там у нас зайшла тема про те, що існує така думка поширена про те, що чайні люди – це езотерики, якісь дивні, незрозумілі, і краще їх взагалі сторонитися, тому що там, де чай, там і якісь інші речовини, хоча насправді речовини до езотериків ну так собі відносяться, а там і ще якась магія, і якісь там таро і так далі, тобто все це вкупі, і краще таких людей сторонитися. А, і я про це розмірковувала якийсь час і вирішила, що буде цікаво поспілкуватися і поговорити про це з вами. А, отже, а, перш за все, я коли про це думала, я вирішила запитати у чата джі пі ті взагалі визначення, хто такий езотерик. Давайте зачитаю вам також. Значить, чат джі пі ті нам каже, що езотерик – це людина, яка вивчає, практикує або цікавиться езотерикою, знаннями та практиками, що стосуються прихованих внутрішніх духовних істин, які зазвичай не є частиною офіційних або традиційних наук і релігій. Езотерика передбачає глибше пізнання себе, світу, енергій, символів, а також взаємодію з невидимими або тонкими рівнями реальності. От що означає езотерик. І прочитавши це визначення, я подумала, звідки тоді від, ну, від, люди роблять у себе в голові таке поєднання. Чому чайна людина може асоціюватися от саме з таким визначенням. І перше, що мені спало на думку, ну, по-перше, це а, саме дійство і сам ритуал, так? Можливо, це якісь предмети, так? Тому що це не просто чашка, не просто там окроп і пакетик, а це предмети якісь, а, там ллють воду на якісь фігурки, а, це може виглядати як якийсь ритуал, щось дивне і так далі. І, звісно, для людей, якщо щось дивне, незрозуміло, це одразу щось таке странненьке, <laughs> це одразу щось е, не знаю, відштовхуюче, те, чого бояться, тому що те, чого не розуміють, те, що незвичайне, те, що інше, це завжди лякає. І я думаю, що це перша така штука. А по-друге, а, взагалі саме дійство, так? Тобто це може виглядати як ритуал, і це теж може наштовхувати на такі думки, що це якась ритуальність, а там, де ритуальність, там вже і шамани, там вже якісь там а, <laughs> відьми, не знаю, хто завгодно, хто там роблять щось а, таке незрозуміле. А, от, і, і ну, в цьому це зрозуміло, в цьому є якась логіка, тому що правда, що метод заварювання чаю гунфуча, він дуже інший від того, який звичний в європейському середовищі. І в цьому немає нічого дивного, тому що це східна, так, це східна культура, це східна практика. Ну і зрозуміло, так, що схід і захід <laughs> дуже різні, і не так легко їм зустрітися і перетнутися. Тому те, що якесь іншокультурне, скажімо так, з іншого якогось осередку, це завжди дивно. І люди, які, яких, можливо, це, це знаєте, я думаю, що коли, я думаю, що коли з'являється щось таке незрозуміле, дуже інше, то люди одразу діляться на дві категорії. Перші, які дуже від цього відсахаються, їх це лякає, і вони кажуть, ні, це щось таке стрьомне, незрозуміле, ні-ні-ні, відсуньте від мене подалі. І інша категорія людей, які навпаки, вони такі, вау, щось нове, щось дуже інше, давайте зануримося. І е, тому люди, які так от стороняться від чайних людей, я думаю, що от є якраз така, такий ланцюжок, що це дуже інше, це незрозуміло, і людей просто це е, лякає, це насторожує, так, е, і все. І тому вони якби <laughs> ще й додумують собі, що це може бути щось там магічне, якесь незрозуміле і так далі. А, ну, насправді, е, про що взагалі чай, так? А, і взагалі чому тут може бути якийсь е, перетин? Взагалі, що таке е, чаювання, так? Е, це не просто дійсно попити чаю, це певна практика, і е, основною ідеєю от чаювання є е, насправді сповільнення, стишення оцього безкінечного перебігу думок, розслаблення ментального стану, так? Тобто, скажімо так, входження в якийсь такий ментальний баланс. Саме по собі це ніяким езотеричним не являється, але просто це дуже сильно різниця від, скажімо, такої нашої звичної європейської культури. Ну, тому що задуматися про це, там екігай, оце от мистецтво бути тут і зараз, мистецтво сповільнення, там відчувати кожен момент. Це ж все до нас прийшло зі Сходу. Японія, Китай, абсолютно не з Європи, а наше європейське суспільство, воно ж зовсім про інше, про те, що бігти, досягати, змагатися, конкурувати і так далі. Тобто постійно бути отак от в колесі, ні в якому разі не зупинятися. І тому, звісно, коли приходить на арену щось протилежне, то це викликає, як правило, відсторонення. Тобто людина така: ні-ні-ні, це дуже, і це не так, як я звикла, і мені це дивно там, і так далі. От, і тому я думаю, що це теж є таким ключовим, що це, в принципі, не типово, це не типово. І тому люди думають, що це щось дивне. Якщо ти просто сидиш, просто п'єш чай, просто сповільнюєшся, і ти можеш витрачати на це там півгодини, годину, це виглядає дивно для людей, які постійно біжуть, постійно біжуть, їдять на ходу і так далі. І е, я думаю, що дуже сильно залежить від бульбашки, в якої ви знаходитесь, тому що, наприклад, це теж ми обговорювали на чаюванні, що мені, оскільки я знаходжуся в такій бульбашці, де багато людей практикують медитацію, де багато людей практикують якісь от практики mindfulness і так далі, мені здавалося і здається, що вже всі це вміють, всі це знають, всі це роблять і взагалі про що розказувати. Але от спілкуючись на чаюванні там з жінками, і вони мені кажуть: ні, Женя, взагалі, ну взагалі не всі, прям, прям дуже мало людей це роблять. Тому я думаю, що це дуже залежить від бульбашки, від контексту, де ви знаходитесь. І от якраз такі, скажімо так, <laughs> кліше, які вішають на чайних людей, що це там езотерика і так далі, це стрьомно, незрозуміло і так далі, це дивні люди, це, мабуть, приходить з якоїсь бульбашки, які, ну, для яких не характерні отакі от практики, так? Далі, все ж таки треба розібратися, чи є якийсь перетин. Перетин з езотерикою і перетин з чаюванням. Ну, я, наприклад, перетин певний вбачаю. Чому? Тому що взагалі східна культура, в принципі, Китай, якщо ми візьмемо там китайська медицина традиційна, там акупунктура, ви знаєте, меридіани, робота з енергіями і так далі. Для них це просто буденна річ. І в них, ну, їх традиційна медицина, вона являється офіційною, наскільки я знаю, да? А в Європі це є якийсь такий, як це, ну не шарлатанський, але більш такий, тобто це не традиційна медицина, це не прирівнюється до традиційної медицини. І тому для нашого європейського суспільства, знову ж таки, це вже дивно, це виглядає дивно, це не викликає довіру, тому що те, що нове, не завжди викликає довіру і так далі. Тобто для них робота з енергією, ну для них це реальна буденна річ. Для нас, коли ти починаєш говорити про енергію, про те, що там е, можна працювати з якимись там енергетичними потоками і так далі, ще якщо медитацію сприймають, ну, більш-менш окей, тому що все ж таки це поширюється, а от коли ти, якщо заговориш за енергію, все, це вже тебе одразу записують в якісь там відьмаки і шамани. А хоча, насправді, знову ж таки, на Сході це абсолютно буденна річ, і для них це от як, не знаю, там залатати дирку в зубі. От, так само, розумієте? І тому, звісно, що оскільки чай і от е, такий стиль чаювання прийшов до нас звідти, то зрозуміло, що це десь перегукується, і е, китайці використовували чай е, е, там в давніх, ну, з давніх давен як медичний напій, так, для того, щоб виліковувати якісь хвороби. І зрозуміло, що коли ми трошки глибше там поринаємо в символізм, наприклад, там організації чайного столу, то ми там починаємо знаходити там якісь моменти не тільки про те, що ця чашка, щоб насипати чай, а ця для того, щоб налити, так, а з цієї можна пити, а ще якісь більш глибші, якісь ментальні, філософські визначення. І тому, якщо це, скажімо так, протиставити європейській культурі взагалі, то, то це вже дійсно вже десь на <laughs> кордоні з езотерикою. Тому що що взагалі таке розуміється от в такому широкому сенсі езотерика? Так, це якісь, ну, ми зрозуміли, що це не традиційні якісь штуки, але це про що? Це про енергію, це про духовність, це про те, що а, ми не бачимо, так, якісь тонкі рівні, а, це туди там йдуть і таро, і руни, а, і різні такі подібні штуки. А, от. Тобто а, перетини певні є. А звичайно, оскільки, а, наприклад, езотерики, так, для того, щоб робити якісь практики, а, загальному це називаємо практики, так, звісно, що вони можуть використовувати чай для того, щоб входити в певний стан, так? А що це за стан? Ну, це, знову ж таки, розслаблення, релаксація, стишування мозку, цього от безкінечного перебігу думок і так далі. Тому я вважаю так, що чи можуть езотерики пити чай для того, щоб там занурюватися в якісь свої практики? Ну, звісно, можуть. Але чи всі езотерики п'ють чай? Ну, повірте, далеко не всі, прям далеко не всі. Далі, що означає, що якщо людина п'є чай, вона езотерик? Ні, не означає, так? І далеко не всі люди, які п'ють чай, вони езотерики. А, я думаю, що це дуже також залежить від чайної тусовки, а, тому що, наприклад, ну ви всі, мабуть, знаєте, що я навчалася на чайного майстра в Київському чайному клубі, в чайній школі. Це найстаріший клуб в Києві, там він в якомусь двотисячному році започаткований, і ну, моя чайна тусовка, скажімо, там. Тобто я ходжу там кожен четвер на чаювання, і от е, я бачу, які люди там приходять. І я вам хочу сказати, що там приходять дуже багато людей, які, ну, просто супер далекі від всього того, що ви, ну, ви, що взагалі люди записують під езотерику. Там приїжджають серйозні, дуже такі статні мужчини, знаєте, на дуже великих машинах, які займаються дуже серйозними справами, дуже матеріальними справами, які взагалі там далекі від якихось таких окультних, ну, таких мутних, можливо, для когось штук. Це я вам говорю, тому що я їх особисто знаю. А, тому м- не думайте, що всі люди, які п'ють чай, вони <laughs> точно там, у них там і в кишеньки таро, а тут ще в них якісь там штуки і так далі. Звісно, що перетин є, і а, швидше ви знайдете цей перетин якраз з езотерикою чаєм, чи, наприклад, з езотерикою і футболом. Ну, я думаю, це зрозуміло, <laughs> так? Тому що все ж таки це більш ближчі речі. Але Як я вам сказала, я знаю величезну кількість людей, які не мають жодного стосунку до таро, рун, магії і так далі, але дуже довго і серйозно п'ють чай. Отак от. Тому е, я за те, щоб не навішувати такі кліше. Якщо вас чай, в принципі, приваблює, то я думаю, що треба пробувати, а потім вже дивитися. І звісно, що це ще дуже сильно залежить, знову ж таки, від бульбашки, тому що може бути якась бульбашка людей дійсно езотеричного спрямування, так, які п'ють чай. І якщо ви через них дізнаєтесь про чай, то для вас чай це одразу вони вам може і пояснять в якомусь такому розрізі своєму, як вони його використовують, тому що це інструмент, це практика, це інструмент. А якщо ви дізнаєтесь, наприклад, від якогось серйозного чоловіка, який займається серйозним бізнесом, але п'є чай, то він вам зовсім це по-іншому розкаже. А, отак от. Тому не треба навішувати кліше і там чогось боятися, це точно варто пробувати. А, але все ж таки я хочу сказати, що основна, скажімо так, ідея чаю, принаймні так, як його розуміють на Сході, це робота зі станом, звісно. І тому, чи допомагає чай, наприклад, в, знову ж таки, в релаксації, в заспокоєнні, в знаходженні цього дзен, цього от, е, нейтрального стану і вашого розуму, і вашого тіла. Так, звісно, допомагає, він, власне, до цього і потрібен. Тому е, медитація і чай, я би сказала, це дуже близькі речі, але е, я думаю, що варто <laughs> підкреслити ще раз, що медитація взагалі не є якоюсь там езотеричною окультною штукою, це абсолютно науково досліджена практика, там абсолютно науково вже розписані, як це відбувається, які хвилі випромінює мозок, коли він знаходиться в медитативному стані і так далі. Тому я вважаю, що рахувати медитацію в езотеричній практиці буде неправильно. Отак от. Тепер ще такий момент, мабуть, вам всім цікаво, чи є я <laughs> езотеричною людиною і або ні. Ну, скажу вам так, що, мабуть, якщо треба відповісти так або ні, я б скоріше відповіла так. Тому що, насправді, мене цікавлять. Там я цікавлюсь астрологією, я там вивчаю таро, вивчаю ще якісь речі, я працюю з енергією, звісно, що я медитую, я роблю там глибокі трансові медитації, але, знову ж таки, медитація – це не є практикою езотеричного сенсу, так? Вона абсолютно досліджена науково. І я взагалі впевнена, що, ну, бачите, а от для східного світу, наприклад, для Китаю, для них робота з меридіанами енергетичними, це для них також отака от зрозуміла, як на долоні річ. Просто до нас ще це не дійшло. І я переконана, що ще дуже багато таких аспектів в майбутньому просто їх будуть краще досліджувати, і тоді вони поступово будуть, будуть мігрувати з оцієї от, скажімо так, такої купи всього незрозумілого, якогось дивного до дуже зрозумілого. Просто ми ще це не вивчили. І, а те, що не зрозуміло, воно завжди здається якимось таким. А, так от, так, мене цікавлять певні речі, я там щось вивчаю, щось роблю, але Чи чули ви на моєму каналі, от я його <laughs> веду майже два роки, чи бачили ви хоч одне якесь там езотеричне відео? Ні. А, тому що а, я людина широких інтересів, і е, я цікавлюся і цим, а ще й багато чим іншим. І, і чай – це є також окрема практика. І якщо а, зі мною там за чайним столом з'являються люди, наприклад, е, яким це теж цікаво, або, ну, коротше, люди, які в цій темі, я з ними це буду обговорювати. Якщо це люди, які, для яких це взагалі якась далека незрозуміла тема, я взагалі не буду з ними це обговорювати. Я дуже рада за чаєм можу обговорити бізнес і серйозні там фінансові речі, чому ні? От, тому, а, так, а, мабуть, ну, якщо, знову ж таки, повернутися до визначення чату джі пі ті, то так, я є езотеричною людиною, але я абсолютно це а, якось, не знаю, не пропагую, не розказую тим людям, яким це не цікаво. А, от таке от відео. Дуже буде цікаво почути від вас ваші думки. Що ви думаєте з цього приводу? А, по-перше, чи вважаєте ви, що чайні люди – це езотеричні дорівнює езотерики? А чи є ви, власне, там, езотериком, наприклад, або навпаки, ви дуже сильно від цього далекі? А якщо ви вже чайна людина, то чи зупиняло вас це на початку, чи, можливо, ви відсахалися від когось якраз через ці причини, або, можливо, навпаки, для вас це дуже такі поєднані речі, і ви дуже цим цікавитесь. Буде прям супер цікаво почути ваші думки. Давайте зробимо цікаву дискусію в коментарях, обов'язково пишіть, і ми з вами це обговоримо. Отак. А поки що я бажаю вам у будь-якому випадку, чи езотеричний у вас чай, чи він у вас <laughs> просто більш практичний, класних, смачних вам чаїв і до наступного чаю.